Одного разу увійшов Ісус у юдейську синагогу, а був там чоловік з сухою рукою, і вони, щоб обвинуватити його, спитали, кажучи, чи можна зціляти в суботу? Він сказав до них, чи є який між вами, що, маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка, простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. Євангеліє від Матея.
Можемо помітити ту кардинальну різницю між епохою середньовіччя і епохою Відродження. В середньовіччі в центрі уваги людської думки, мислення був Бог. І тоді людина могла пізнати правду про себе, про природу, про довколишній світ. В епосі Відродження в центрі уваги стала людина, її суб'єктивна думка, її бачення. І тоді втратився зв'язок з Богом. Людина почала бачити світ і себе в неправильному світлі. Ось сьогодні Євангеліє, власне, про це і говорить, що людина, яка не дивиться на Господа, вона не може правильно дивитися на те, що її оточує, а особливо на себе саму. Вона перестає бачити правду, бо тільки з Богом можна пізнати правду і ходити у світлі. Тому Божа заповідь говорить: люби Господа Бога твого цілим своїм серцем, цілою своєю душею, і аж тоді ближнього свого, як самого себе. Якщо нема першого, то не буде другого і третього.